Вельмишановна пані спікерко, дорога Маркето, шановний пане президенте Сенату, дорогий Мілоше, шановний пане прем'єр-міністре, пане міністре, шановні учасники другого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи. Передусім я хотів би, стоячи тут за трибуною, висловити слова щирої вдячності Чеській Республіці та її парламенту за гостинність і за те, що Прага стала майданчиком для проведення нашого спільного форуму. Я дякую пані Маркеті Пекаровій Адамовій, голові Палати депутатів парламенту, панові Мілошу Вистрчилу, президенту Сенату парламенту, президенту та прем'єр-міністру Чехії і всьому чеському народу за всебічну допомогу, яку Чехія надає Україні з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Дякую вам, чехи, за підтримку, за розуміння, за незламність. Слова подяки від України та українців я хочу адресувати також і вам, шановні пані та панове, учасники саміту, адже саме ви представляєте ті країни, які не залишили нас наодинці з агресором, підтримали та продовжують підтримувати Україну у боротьбі за нашу свободу. І сьогодні, двадцять четвертого жовтня, я дякую за кожен день допомоги з цих неймовірно важких двадцять місяців спільної боротьби і незламності проти повномасштабної агресії, що розпочалася двадцять четвертого лютого минулого року. Шановні друзі, ми зібралися на другому парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи, бо усвідомлюємо необхідність спільних дій для вирішення одного з найболючіших питань і викликів нашого часу. Всі ми переконані у необхідності збереження міжнародного правопорядку і поваги до міжнародного права. Ми всі солідарні з невинними жертвами агресій. Україна втратила і продовжує втрачати тисячі життів своїх громадян. Вчора, сьогодні і, на жаль, завтра. Ми страждаємо, але знаходимо місце для солідарності з іншими жертвами агресії і терору. Тому глибокі співчуття всім, хто загинув внаслідок терористичних атак в Ізраїлі. І я хочу від нас з Маркетою подякувати Кнесету держави Ізраїль і його голові Аміру Охані за листа, якого ми отримали від високих представників панів Едельштейна і Елькіна, які не змогли прибути до Праги, але попросили вважати їх учасниками цього саміту.
Шановні колеги, тимчасова окупація Криму та інших частин України стала не лише грубим порушенням принципів суверенітету і територіальної цілісності відповідно до Статуту ООН, але й загрозою для миру та стабільності в регіоні та цілому світі. Незаконна окупація та анексія Росією Криму у дві тисячі чотирнадцятому році стали, по суті, плацдармом для подальшого нападу і повномасштабної агресивної війни проти нашої держави вже у дві тисячі двадцять другому році. Давайте будемо відверті, що відповідь світу на окупацію українського Криму та Донбасу були кволою, були кволою і недостатньою для втримання кремлівського режиму від наступних більш агресивних кроків. Міжнародні механізми превенції та вирішення конфліктів не спрацювали. І тому агресор перейшов до наступної фази. І лише від нас з вами залежить, чи буде наступна фаза цієї агресії. Саме тому ми сьогодні з впевненістю говоримо, без повного відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом, не буде ні всеохоплюючого, справедливого і сталого миру для нашої держави, ні, повірте мені, безпеки для всього світу. Шановні учасники саміту, ми створили парламентський вимір Кримської платформи як форуму з координації наших спільних зусиль та віднайдення ефективних засобів відповіді на дії агресора, що прагне зруйнувати засади міжнародного правопорядку. В демократичному світі парламенти є невід'ємною складовою формування зовнішньополітичних рішень, адже наші країни діють передусім в інтересах наших суспільств, а парламентарі мають прямий мандат від своїх виборців. Наш сьогоднішній саміт є місцем, де ми можемо обговорити ситуацію та визначитися, як ми, парламентарі, зможемо зробити свій внесок у перемогу, у відновлення миру, у забезпечення справедливості для постраждалих та незворотності покарання для винних. Ми маємо інструменти і повинні їх використовувати як парламентарі. Ключ до перемоги та відновлення миру – це звільнення всієї території України від загарбника, всієї міжнародно визнаної території, включаючи Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, які тимчасово окуповані, і, звісно, Крим і Севастополь. Жодні розмови про мир чи перемир'я є беззмістовними, допоки російські військові залишатимуться на нашій міжнародно визнаній території. Інакше, шановні друзі, це війна, яка просто тягарем ляже на плечі наших дітей.
Отже, ми потребуємо посилення підтримки України. Тому що героїзм здатен перемогти ворога, якщо він буде належним чином озброєний. І тому ми потребуємо зброї та боєприпасів. І ми не втомлюємось просити і дякувати за це. Я закликаю вас, шановні парламентарі, підтримати відповідні зусилля ваших урядів там, де це є можливо. Підтримайте їх політичними рішеннями. Мобілізуйте зусилля, якщо йдеться про проходження відповідних національних парламентських процедур. Від швидкості цих рішень залежить доля і життя людей. Далі це посилення санкцій проти Росії. Санкції – це наша колективна відповідь на акти агресії. Це чіткий сигнал, що ми будемо непохитно підтримувати верховенство права та міжнародний правопорядок і міжнародні норми. Це шлях до послаблення військового та економічного потенціалу Росії і її здатності економічно продовжувати цю війну. Так, я знаю, що багато вже зроблено у цьому напрямку. Подекуди складні рішення для національних економік, але важливі рішення для нашого майбутнього. Я прошу вас, шановні колеги-парламентарі, робити всі належні законодавчі кроки для імплементації цих санкцій та закриття всіх можливих шляхів їх обходження. Забезпечення регіональної безпеки та захист свободи судноплавства в Чорному та Азовському морях – це не лише суто регіональна проблема. Питання постачання продовольства – це питання світової продовольчої безпеки. Тому я прошу про підтримку всіх ініціатив, покликаних забезпечити розблокування судноплавства, а також забезпечення альтернативних шляхів. Наступний важливий пункт – це справедливість. Захист прав людини та міжнародного гуманітарного права є моральним імперативом, який виходить далеко за межі суто політики. І ми повинні діяти рішуче і застосовувати усі можливі заходи для забезпечення дотримання прав людини. Тому що у скоєних злочинах не може бути строку давності, а покарання має знайти кожного злочинця, де б далеко він не сховався, як і керівництво Росії, яке має понести відповідальність за злочин агресії проти України. Шановні друзі, я щиро переконаний, що всі зусилля зі збору доказів, проведення слідства та, зрештою, притягнення винних до юридичної відповідальності мають отримати підтримку, в тому числі з боку національних законодавчих органів. Подолання негативних наслідків агресивної війни і тимчасової окупації Криму та інші частини території України – це не лише повоєнна відбудова та відновлення, це відданість благополуччю наших громадян і збереження нашої планети задля кращого і безпечного майбутнього.
Росія завдала багато горя і руйнувань інфраструктурі, економіці, культурній спадщині, екології, але найбільш головне – людям. І Росія повинна заплатити за цю шкоду. Ми вдячні за рішення про замороження російських активів за кордоном, але це лише заморожені активи. Так, це, безумовно, складне питання. І сьогодні у більшості правових систем немає однозначної відповіді, як використовувати ці активи. Шановні друзі, ми з вами законодавці. І це наша робота – шукати та створювати правові алгоритми для вирішення складних питань. Тому я закликаю усіх нас взятися за цю роботу. І зрештою відновлення миру та запобігання повторенню війни у майбутньому. Українці відчули на собі всі жахи російської агресивної війни і всю недосконалість міжнародної системи безпеки. І тому формула миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським, містить десять пунктів, які визначають основні принципи та механізми припинення війни та відновлення миру в Україні, у тому числі необхідність удосконалення Організації Об'єднаних Націй. Ця формула покликана не просто повернути мир в Україну та Європу, вона орієнтована на запобігання війни у майбутньому. І я хочу закликати вас усіх підтримати її імплементацію у ваших парламентах. Шановні колеги, нехай наша об'єднана діяльність у цьому саміті стане свідченням нашої рішучості до втілення в життя наших намірів. І нехай ця платформа буде місцем, де ми разом працюємо над поверненням Криму Україні. Нехай наші спільні і рішучі дії покладуть край будь-яким зазіханням диктаторів. І важливо нагадати, що Крим не забутий і ми ніколи не скоримося агресору. Бо ми віримо в силу міжнародної співпраці та нашої місії відновлення справедливості. Російська агресія почалася з захоплення Криму і має бути завершена звільненням усієї території України, включно з Кримом. Тому закликаю вас об'єднати наші голоси та енергію. Шановні колеги, я глибоко переконаний, що сьогоднішня боротьба ведеться не лише за території, впливи чи цінності. Боротьба ведеться за те, яким буде світ у наступні сто чи двісті років. Чи буде він вільним і демократичним, чи буде зануреним у пітьму війни та авторитаризму. Тому у цій важкій боротьбі Перемоги немає ціни, вона безцінна. І її можна досягти лише стійкістю на полі бою і чіткими дефініціями та рішучою політичною боротьбою. Потрібно називати речі своїми іменами. Агресію треба називати агресією, загарбника треба називати загарбником, зневагу до міжнародного права треба називати зневагою. Шановні друзі, зараз не час для ефемізмів. Я прошу вас усіх, дорогі, дорогі колеги, пам'ятати, що чіткість у політичних оцінках і визначеннях гарантує нам чіткість у діях і, відповідно, у результатах. І ще одне. Шановні друзі, як і у Загребі, на ваших столах ви знайдете малюнки українських дітей. І поки війна проти України триває, наші діти продовжують малювати і мріяти. Мріяти про мир, мріяти про те, щоб їхні найрідніші і найближчі живими повернулися з фронту. Мріяти про щасливе життя. Шановні друзі, можливо, ці малюнки, які є дитячими мріями, викладені найдоступнішим для дитини способом, спонукатимуть вас до подальшої допомоги Україні більше за будь-які виступи, заклики, промови, слова. Шановні друзі, я дякую вам усім і слава Україні!